У центрі Львова невеличкий сніжок. Бачите, зараз неділя, 24 листопада. Центр перекритий для руху транспорту. Курсують в основному автобуси. Ну і наглі водії автомобілів теж курсують. Прогуляємось, подивимось, який вигляд має Львів, коли йде мокрий сніг. Вже було холодно, був сильніший сніг. Зараз потепліло. Йде мокрий сніг, який навіть не лягає, тане. І от вулиця Лесі Українки, театр імені Марії Заньковецької. Тут теж вже багато чого прикрашено до Нового року. Піцерія Челентано. Ще раз кажу, у Львові піцерія Челентано. Ну, принаймні ті піцерії Челентано у Львові, де я ходив. Там нормально, там смачно. Це вам не Ялта й Трускавець, де були Челентано. Спеціальне обслуговування. Так, сказали щось хороше про кафе-ресторани. І будемо йти, напевно, до вулиці Краківської у Львові. А, зверніть увагу, як видно, як сніжок гарно йде. Видно, сніжок. А він посилюється. Дуже гарно дивиться на фоні сніжка на ці всі новорічні різдвяні прикраси, які з'явилися у Львові. Ми так зараз зробимо. Підійдемо і подивимося. О, дехто вже дідух встановив. А певно, треба йти далі.
Сніжок йде, але не лягає. Ну, принаймні поки що. Але прогноз погоди такий, що навряд чи він буде лягати. Найближчим часом все має танути. Буде потепління. Дивіться, в дівчат звичка лишилась, ну як, дівчата такі по 40 років. Звичка з дитинства лишилась никатись, коли куриш. Мама, напевно, досі не знає. Хе, ведмедик вийшов з під'їзду. Хе, ще один. Хе-хе-хе. От де вони розмножуються. Я думав, де вони на зиму в сплячку впадають. Лесі Українки 7. Треба запам'ятати. Прямо далі вулиця Лесі Українки підемо на Краківську. За ведмедями. Повз бібліотеку. Сан-Себастьян, ми вже звертали увагу, як Сан-Себастьян прикрашений. Я вже казав, гарна прикраса. І ще гарно прикрашене зараз перехрестя Краківської та Вірменської. Теж ялиночка. Ми її бачили ввечері, дивились. Зараз за дня подивимося. А йдемо трошки далі і буде краще видно. Йдемо далі.
Холодно. Це хоч ще й не зима, але вже така осінь зі снігом, як можете самі побачити. Я вже казав, за тим чаєм черги взагалі нема. А сьогодні вулиця Краківська. <clears throat> Не дуже заповнена, та й не тільки Краківська. Площа Ринок. Та навіть біля фотозони ж не бачу, щоб було багато людей. Ведмедик. Красень ведмедик. Ну, подивилися, підемо далі. Ще одну стали, глянути загальний план. А, вчора ми куди ходили? Пішли наліво на Друкарську, значить підемо сьогодні направо на Сербську. Щоб щось нове, щоб якось цікавіше. Теж звертала увагу окуляри. Окулярів ще осінь. А далі в круасані вже новий рік.
А там що, не можна прийти скоріше?
А, вже ялиночки. Навіть лати з'явилося. Всього за 85 гривень. 2 долара. 2 євро. Добре. Бо більше як 2 долари. 85 гривень, 2 євро. За 2 євро лате на площі Ринок в центрі Львова. Ой, я обіцяв тут поворот праворуч. Let's go!
Бачиш, що туристичні групи в основному в центрі. Дитячі, жіночі. Так, і жінки, і діти — це люди, бо знову ж я раз сказав, що дивіться, скільки жінок іде на зустріч. Нам написали, ви що, жінок за людей не вважаєте, що пишете, що вони жінки? Теж цікаво, то феміністки борються, щоб жінок назвали жінками, то коли я жінок назвав жінками, кажуть, що жінок треба людьми називати. Ну ви визначте, шановні феміністки, так не можна. Ну, точніше, що так можна, звичайно. Хто я такий, щоб робити зауваження шановним феміністкам? Так. Сніжок. Сніжок посилюється. Ми на площі Ринок. Це особливо добре побачимо. Що туди наблизити, видно, що сніжок сипе, сипе, сипе і посилюється. Трошки такої зимової зими у Львові. Трамвай не видно ліворуч. Не видно, можна йти. А дійшли фактично до Староєврейської. Хе-хе. Цього кота собаку, виявляється, кожен день складають. Ну, коли складають, бо знову ж таки вчора був цей кіт собака, зараз ні кота, ні собаки складеного нема. А зато є вже новорічні прикраси. Чоловічки продаються. Гарно?
Пане сфоткатись бажаєте?
Ні, дякую. А от мазох, я ж думав, що ми мазоха пропустили, є мазох на місці. Мазоха теж гарно сніжком засипає. Як пані зацікавились мазох. А, йдемо далі.
Ай, трошки староєврейської. Дивіться, яка вона порожня, припорожня. А Руслан Багінський вже встановлює зорі різдвяні біля магазину. Я то на площа Коліївщини. Теж зараз нікого. Але зверніть увагу. На деревах ще є листя. А фонтан вимкнений, перетворився на смітник.